Володіння іноземними мовами в сучасних умовах є вагомим підґрунтям для формування впевнених конкурентоспроможних позицій на ринку праці. Одним з основних завдань вищого навчального закладу є надання можливості професорсько-викладацькому колективу і студентам постійно вдосконалювати свої знання з іноземної мови. В Тернопільському національному економічному університеті налагоджена ефективна співпраця з представниками Корпусу миру США в Україні. Волонтери працюють з молоддю та працівниками ТНЕУ, допомагаючи їм підвищити свій мовний рівень. З 2017 року у нашому університеті упродовж 2 років перебуватиме Шон Хікс. Волонтер працюватиме з студентами ТНЕУ під час практичних занять.
I think the best way to start with a new language is to first decide not to be scared to speak and to try your best to keep speaking and never to be afraid of making mistakes.
Щоб вивчити будь-яку іноземну мову, потрібно не боятися і пам'ятати, що робити помилки – це нормально.
But remembering what words you can use and always trying to create with language.
Більше розмовляйте і спілкуйтесь з носіями мови. Перебування Шона в Тернопільському національному економічному університеті є можливістю для викладачів і працівників вивчати англійську під час курсів, а також безпосередньо під час своєї роботи. Шон Хікс щотижня працюватиме у кожному структурному підрозділі вишу, спілкуючись з його працівниками.
У наш час без англійської мови нікуди. І як не мені це знати, тому що я працюю з програмним забезпеченням, якому потрібна фахова англійська мова. І я дуже радий, що за ініціативи ректора у нашому Тернопільському національному економічному університеті була проведена практика про те, що до нас приїжджають волонтери з Корпусу миру і проводять з нами вільний час, щоб заохотити нас до вивчення англійської мови.
Використання іноземної мови у своїй професійній діяльності є надзвичайно важливим питанням сьогодні. І я думаю, що для професорсько-викладацького колективу, студентів та усіх працівників Тернопільського національного економічного університету є дуже хорошою можливістю відвідування курсів підвищення своєї кваліфікації, вивчення англійської мови, які проводять волонтери Корпусу миру США в Україні. Адже, на мою думку, це чудова нагода підвищити свій особистий мовний рівень.
Шон також почав вивчати українську мову.
<clears throat> Мене звати Шон. Зараз я доброволець Корпусу миру в Україні. Моє хобі грати футбол з друзі. Я думаю, погода дуже холодна сьогодні. Але це добре, я люблю холодну погоду. Холодну погоду. Так, добре, це все. <laughs>
Використовуйте можливість удосконалити свої знання вже сьогодні!